У Струмівці збили велосипедистку. сорокатрьохрічний водій автомобіля «Форд», виїжджаючи із другорядної дороги, не пропустив жінку на ровері. двадцятишестирічна мешканка Рівненської області отримала серйозні травми. Її госпіталізували до відділення реанімації. Усі обставини Д Т П правоохоронці встановлять під час досудового розслідування. У найближчі дні, згідно прогнозу погоди, очікується аномальне для квітня значне похолодання. Тож із неділі шостого квітня теплопостачання відновлять в усі лікарняні заклади Луцької громади. Технічно є можливість подати центральне теплопостачання в тридцять чотири із сорока одного дошкільного навчального закладу. В інших дитсадках тепло обіцяють забезпечити додатковим обладнанням. Опалення відновлять і в переважній кількості шкіл, а там, де цього не можна зробити, дітей відправлять на дистанційку щонайменше на три дні. Також Луцьктепло буде готове відновити опалення для житлових будинків на підставі письмового звернення О С Б Б або ж управителів за рішенням загальних зборів мешканців будинку. Однак, кажуть в Луцьктеплі, за результатами опитування голів О С Б Б за відновлення опалення проголосували дев'ять відсотків, дев'яносто один відсоток проти. Медаллю за військову службу Україні посмертно нагородили військовослужбовця Михайла Шилака, який проживав у селі Городок Прилісненської громади. Відзнаку передали мамі Михайла Галині Кирилівні. Навідник-оператор Михайло Шилак, нагадаємо, став на захист України в березні дві тисячі двадцять другого року у складі сто десятої бригади. Загинув четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час виконання військового обов'язку внаслідок мінометного обстрілу біля Новоселівки другої Донецької області.
От той потолочок, по якому міна прилетіла. А оцей гадський осколочок, який недалеко від мене там просвістів.
Мене звати Віталій, позивний професор. За рік до війни, тринадцятого лютого, я одружився на своїй теперішній коханій дружині. тринадцятого лютого двадцять другого року ми відсвяткували річницю і буквально трошки більше, ніж за тиждень, Я пробудився від того, що нас бомблять. В перші ж дні пішов в військкомат добровільно стати, захищати батьківщину. Але в ті дні були великі черги. Ну і так як батьківщина знає, куди там треба було люди у той момент, мене відправили служити у Національну гвардію України. Перша моя бойова сутичка була на Покровському напрямку. Ми перед тим довго тренувались на полігоні, і ще ми тренувались постійно, поки в нас був час перед виходом бойовим. Повне наше взаєморозуміння дозволило нам відбивати всі ворожі напади. Ну і завдяки цьому ми вийшли повністю без поранень, без втрат.
А так от заробляється сто тисяч. За сьогодні вже штурмів п'ять відбили.
У мене був випадок, коли мені довелося взяти командування нашої групи, зорганізувати оборону, розставити людей. Ну і п'ятеро суток тримати оборону під час постійних штурмів. Були різні ситуації.
Вчора після важкого бою наші хлопці взяли п'ятеро підарів в полон. Приїхала коробочка, запакували їх, повезли в штаб.
І на нас вийшов якийсь московит. Я йому запропонував здатися, почав з ним перемовини. Що здавайся, ну ти ж розумієш, що в нас тут вогнева перевага. У нас зав'язався бойовий контакт, і ну, не вдалося взяти його в полон. Після того, як ми відбили, напевно, другу чи третю атаку, ми пішли, забрали трофейний Пе Ка Ем, ну як бійці кажуть, покемон. Забрали до нього ще, напевно, зо три короба патронів. Штурмують вони затято. Не можна сказати, що це непідготовлені і абсолютно дурні люди. Але, як показує приклад, можна їх бити, не потрібно їх зовсім боятися, потрібно просто постійно вчитися, можна воювати.
Отак ми проводимо свій вільний час. Окапуємося то ножом, то лопаткою.
Дуже важливо було психологічний, емоційний стан всередині підрозділу. Ми там, наприклад, з хлопцями постійно пробували якісь блюда робити. Я, наприклад, любив дуже борщі, супи різні робити, або окурку по чомусь там. Продукти нас забезпечували, допомагали волонтери. Намагалися ще собі створити більш-менш комфортні домашні умови. Окремо хочу сказати і подякувати нашим хлопцям-дронщикам і мінометникам. Ми настільки добре з ними співпрацювали, що ми буквально повністю знищували їхні штурмові групи. Маю свою думку на рахунок історичної нашої ідентичності і на рахунок, як москалі люблять казати, нашої схожості між ними. Ми абсолютно різної ідентичності народи. Ми абсолютно ніколи з ними не будемо не схожі, не знайдемо спільної мови. Тому що раб не може бути вільним, це московити, а ми ніколи не станемо і не будемо згідні стати рабами.
На Волині членам сімей полеглих захисників України вручили державні нагороди. Згідно з указом президента України орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений Микола Ліпич із села Клітицьк. Медаллю захиснику України також посмертно відзначений Сергій Дейнеко з Каменя-Каширського. Підполковник Володимир Заркуа також посмертно удостоєний двох нагород – ордена за мужність третього ступеня та відзнаки міністра оборони України десять років сумлінної служби. Згідно з наказом головнокомандувача Збройних сил України, відзнака за сумлінну службу присвоєна солдатові Сергію Білашу із села Видерта, який досі зниклий безвісти.
Ми використовуємо дуже багато обладнання. Смугу перешкод зробили все своїми силами. Техніка безпеки пишеться кров'ю, використовується спеціальна машинка, по цим тарелкам ми стріляємо. Я почав служити з дві тисячі двадцятого року, підписав контракт. Займався спортом раніше, ще в молодості, з дев'яностого року по дев'яносто восьмий рік дзюдо. Інструктор відділу бойової та спеціальної підготовки. Ми навчаємо людей, починаємо з самого простого, закінчуємо найважчим. Сюди входить фізична підготовка, витривалість, ну і тактичні дії, топографічні дії, ну і все таке інше. В команді я вже чуть більше року. Команда дуже злагоджена. Все це береться з полю бою, планується заздалегідь. Думаємо, як можна краще навчити наших бійців. Наші заняття проходять дуже цікаво. Не зовсім так, як по програмі, а так, щоб людина розуміла, чому вона сюди прийшла, що їй треба робити і як вона може вижити. Ми використовуємо дуже багато обладнання, використовуємо дими, використовуємо навчальні гранати, використовуємо скиди, встановлюємо також учбові розтяжки, для того, щоб людина завжди була на стрьомі, на чеку, розуміла, куди вона йде. Смугу перешкод зробили все своїми силами. Це як би все несложно, було б натхнення та бажання, і це все буде. Багато людей, які приїжджають на навчання, дивуються, кажуть, що не в всіх навчальних центрах Є такі речі, як смуга перешкод. Робимо спочатку без навантаження, щоб людина розуміла, як полосу це цю пройти. Потім починаємо вже з навантаженням, кидаємо гранати учбові, кидаємо дими, імітуючі гранати, для того, щоб розуміти, як людина реагує в тій чи іншій ситуації. І проводимо заняття вже з пейнтбольним обладнанням, проходять штурм, оборона і всі інші заходи. Ну, є такі люди, які не дуже розуміють, для чого це, і не дуже це сприймають. Да, вона отримує найбільше урону, розуміє, що треба робити те, що ми казали напередодні, і починає вже людина думати, коли прилітає там кулька з пейнтбольного обладнання, стає больно. Техніка безпеки пишеться кров'ю, точно так же і бойові дії пишуться кров'ю. Після Б З В П проходять курс адаптації. Цей курс займає десять днів. Це сама більша мотивація. Чим краще ти себе е, натренуєш, е, чим більше ти будеш фізично займатися, тим більше шансів, що ти на полі бою виживеш. Тут є неподалік річка, там, де ми робимо водну переправу, тобто військовослужбовці повинні самі зрозуміти, як прив'язати ту мотузку, переправити спочатку там речі, потім переправити там особовий склад, як правильно вдягати противогази, як їх складувати, як їх правильно вдягати, як їх правильно підтягнути під свій розмір голови. Після цього попереджуємо і кажемо, ми всі знаходимося в приміщенні при світлі, зараз будуть гази, вам потрібно буде одіти противогаз. Після цього там виключаємо світло, також подаємо команди гази, і люди вдягають противогази. Хто нормально одів, нормально проходить цей процес. Пояснюється це те, що ворог використовує хімічну зброю, таким чином виманює наших бійців на відкритий простір для того, щоб знищити. Розуміють, що потрібно постійно готуватись, постійно тримати руку на пульсі. Знання, які ми даємо, вони потім використовують в бойових умовах. Зараз проводимо дуже гарний заход, це протидія повітряним цілям, це стрільба з гладкоствольних рушниць. Використовується спеціальна машинка, яка викидує тарелки, і по цим тарелкам ми стріляємо. Це потрібно для знищення повітряних цілей, це мавіки ті ж самі, це еф пі ві. Також у нас є тренажери Пе Зе Ер Ка, Пе Те Ер Ка. Тренажер Пе Зе Ер Ка – це база Перун Ігла. З використанням ві ар-очків людина працює на триста шістдесят градусів, працює по повітряним цілям. Навчання як і практичні, так і теоретичні. Ми завжди проводимо тренування, стараємося до кожного підійти, щоб їм це подобалось і вони розуміли, що їм це потрібно. Спочатку кажуть, сил нема, а потім кажуть, так, дійсно, це було круто і це якимось чином спасло мені життя.